Мене звати Ткач Олексій. На сьогоднішній день являюся військовослужбовцем, офіцером Збройних сил України. Моя штатна посада на сьогоднішній день – заступник командира батальйону. 24.02.22 року, прокинувшись від вибухів, я думаю, як і більшість із нас, зібрав речі, взяв свою зброю, БК і кажу дружині, поїхав я на роботу, знаю, що там відбувається. Благо, за півгодини після початку моїх зборів набрали з компанії, сказали, що, на жаль, з сьогоднішнього дня компанія поки тимчасово не працює, поки всі ці питання вирішуються. Ну і все. Зібрані речі, добрий день, військкомат, і на сьогоднішній день вже в батальйоні по факту майже 3 роки. На той момент це був центр комплектування одного з батальйонів територіальної оборони. Більшість моїх знайомих, друзів вже потрапили туди. Маю хобі, пов'язане зі зброєю, тому це стрілки, це спортсмени-стрілки, це мисливці. Ну, попав я в свій круг спілкування рідний і на війні. Я горжусь тим батальйоном, в якому я проводжу свою службу, там, де я зараз воюю, тому що цей батальйон має досить складний бойовий шлях із багатьма історичними моментами, і є про що розказувати. Батальйон наш був створений ще до початку повномасштабки, але максимальних обертів він набрав якраз в перші дні повномасштабної війни. Я пам'ятаю ці сотні людей, які стояли біля входу, біля нашого ППД, які записувалися добровольцями. По факту, наша перша там ротація на Харківщину, у нас було там більше тисячі військовослужбовців, і це, ну, досить такий цікавий, місцями складний шлях переформатування цивільного населення у військовослужбовців. Так склалося, на жаль, в наших Збройних силах, що батальйон територіальної оборони – це не зовсім те класичне, що було сформоване з самого початку для захисту оборони тих населених пунктів, до яких вони прив'язані. На сьогоднішній день батальйони територіальної оборони виконують ті ж самі задачі, що й інші підрозділи Збройних сил України. Це і наступальні дії, це і оборонні дії, рейдові дії. Ну, варіантів застосування цих батальйонів безліч. Наш батальйон, в принципі, нічим в плані цього не відрізняється від інших. З реального досвіду, в принципі, маємо 3 бойових виїзди батальйону на ротацію. Одна з них Харківщина, 2 Донеччина. Зараз ми знову на нашій рідній Донеччині, оскільки це по факту на сьогоднішній день вже мій другий дім. З певністю в голосі можу сказати наступне, що для кожного бійця, який хоча б раз виїжджав в зону бойових дій, його автомобіль являється основою виживання і існування в тому середовищі, яке він потрапляє. І від надійності автомобіля залежить ефективність виконання завдань, а саме головне – безпека при заміні на позиціях, безпека при покиданні позицій, безпека при евакуації поранених і, не дай Боже, там загиблих. Тому бойове авто – це основа основ, і, звісно, так складається, що зазвичай нам доводиться кататися на тому асортименті автомобіля, який нам потрапляє в руки, і кожен виїзд – це певного роду невпевненість в його функціоналі і невпевненість в тому, що вдасться спокійно покинути зону бойових дій, повернутися в більш спокійне життя на велику землю. Одна з крайніх ротацій на Донеччину якраз була тому прикладом, коли в нас черговий раз полетіло зчеплення на виїзді з такого прекрасного населеного пункту, як Кліщіївка, і довелося залишити наш Ford Ranger обабіч дороги. Тому наявність автомобіля, а тим паче нового автомобіля, це підвищує результативність і покращує можливість виконання бойових завдань і, головне, безпечне виконання бойових завдань. За 2,5 роки, ну вже навіть трошки більше, чесно кажучи, асортимент автомобілів, яких я обкатав, він колосальний. У мене були Kia Sorento там, 2006 року, яка, в принципі, заїжджала в такі грязюки, на яких не кожен пікап заїжджав. У мене були Terrano, Nissan, Pathfinder, Елки різні. Але в будь-якому випадку кожен з цих автомобілів в тій чи іншій мірі це шмат металу, в якому ти ніколи не впевнений. За мій бойовий шлях трешових поїздок можна назбирати так на пальцях двох рук. Починаючи від застрявання в багнюки на перехресті, яке є під контролем, там, вогневим контролем противника. Застрявання в багнюки вже безпосередньо біля лінії зіткнення, блін. Коли ти розумієш, що в цій ситуації на результат і на ісход <laughs> подій впливає все, починаючи від твоїх навиків водіння, закінчуючи банальним фартом, який і там ангелом-охоронцем, який тебе там в цей момент оберігає. Ми неодноразово застрявали, ламалися під обстрілами. Блін, це дуже складно, це нервово, це напряжно. Благо обійшлося, вискакували без втрат. Ну, автомобілі і їх втрата автомобілів я не вважаю втратою загальною. Це, на жаль, метал, який, в принципі, можна якось десь придбати, отримати. Людське життя – це найважливіше. Хочу подякувати компанії «Українські вертольоти», тому що це авто, це не перша допомога цій компанії. Вона допомагала і в тому році, і дякуючи тим підгонам в вигляді там приладів нічного бачення, дронів, ми могли ефективно виконувати задачі на Донеччині, на Бахмутському напрямку. Тому окрема подяка Володимиру Володимировичу Ткаченку. Я вам щиро вдячний за те, що ви робите зараз для Збройних сил, для підтримки сімей ветеранів, для підтримки дітей ветеранів. Це великий вклад, який дозволяє дійсно розуміти нам, військовослужбовцям, що нас пам'ятають, нас підтримують і нам допомагають. Ну, що хочу сказати всім глядачам, які будуть дивитися це відео, Групуйтеся, не забувайте, війна не тільки на Донеччині, війна не тільки на Луганщині, війна всій країні. Тому потрібно бути разом, потрібно допомагати всіляко Збройним силам України. Неважливо, чи це кошти, чи це якась морально-психологічна підтримка, але повірте, нам, бійцям, які кожного дня ризикують своїми життями, це дуже важливо. Кожне ваше повідомлення, кожен ваш донат, він пришвидшує процес перемоги, в яку всі ми з вами віримо. Слава Україні!
I keep chasing that same old devil down the same old dead end highway. Riding that storm running through my veins like a shot down tail spawn airplane. It's getting.